Так, відео про витрати палива, палива Citroen Berlingo один і шість H D I. Дизельний двигун дуже популярний. Він ставився і на Peugeot багато моделей, і на Citroenів, навіть на Фордах він стоїть, по-моєму, да, стоїть на оцих фокусах. Ну, дуже популярна така, такий двигун. Ось. Розхід палива в нього, який в мене. Ось дивіться. Зараз двадцять вісім градусів у нас. Ось сьогодні я їздив по місту. Середній получився шість і чотири літри. Ну, це без клімата. Я клімат не включав сьогодні, сьогодні не, не дуже було так. Ну, це, це зараз так, що спекотно стало. Ось шість і чотири літри у мене поки по місту. Це, та, це таке реальне, реально по місту. Ось. Якщо з кліматом, я вже їздив, так було десь шість і вісім. Коробка передач у мене механіка, п'ятиступка. Ось. Пробіг сто п'ятдесят три тисячі, сто п'ятдесят чотири тисячі зараз. Ну що я скажу, дуже економна така автівка, дуже гарна, мені подобається. А, траса. По трасі в мене розхід десь, якщо без клімата їхати десь там дев'яносто кілометрів, то можна і до п'яти літрів, там чотири і вісім п'ять літрів вкладуватись. Якщо їхати там десь, десь сто десять, ось такий теж буде результат, може трошки менше. А ось уже там сто двадцять сто тридцять, то там до с-, до семи літрів буде доходити. Ну, взагалі-то економна автівка.